Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! В цьому відео ми поговоримо з вами про автомобіль Рено, в частності сідловий тягач, який перероблений на самоскид. Розповім вам наші враження, відгук невеличкий зроблю. Але перед тим, як завжди, у нас на черзі є звернення від наших воїнів, від наших захисників. В частності, у нас сьогодні буде Володимир Іванович, в народі він відомий як Куманець. Куманець того самого, чиє ім'я, як Волан-де-Морта, не можна називати вслух, так би мовити, бо бабошкососи зразу жовчу поливаються наліво і направо. Їм по цимбалах, що він розводить якось там людей, на нашого короля роток не розівай. Ну та й хрін з ним, як то кажуть. Але тим не менш, Володимир Іванович до мене звернувся. Зараз я зроблю відеовставочку у відео, якого він мені передав, щоб роз'яснити ситуацію, що і до чого. Наша допомога йому потрібна. Він передав мені також реквізити своєї банківської картки, які я залишу в описі під даним відео, для того, щоб ми з вами йому допомогли. Дуже прошу вас не проходити осторонь, тому що хто як не ми підтримає наші Збройні сили.
Слава Україні! Дорогі мої підписники. Знімаю я це відео, прошу вашої допомоги зібрати кошти на каску, на бронік, на аптечку, бо наша держава, як у нас удіває, убуває, це є не захист. Це є пряме, <laughs> як кажуть, самоубійство. Прошу я вашої допомоги. Номер карточки я прикріплю і скільки треба коштів. Бо зараз таке життя. Я вже тут захищаю нашу неньку Україну. І ще слава Україні!
І отже, що у нас по машинці? Скажу так, ні зіли, там, ні КАМАЗи, оті, тим паче оті 70-х, 80-х та й 2000-х років не взлітають порівняно з цим апаратом. Він їх запхне за пояс, як то кажуть, навіть не поперхнеться. Ще там за тим поясом місце буде і ще пару зілів десь запхнути.
Тому що у нього, ну, в такій от модифікації, скажімо так, в такому варіанті переробки автомобіля і надання йому другого життя, це просто клас. От для, знову ж таки, скажімо, для малого фермера це просто ідеальний варіант. У нас був газончик, хто знає, на бензиновому двигуну. Він нормально працював, робив свою роботу, все, але прийшов час. 21 рік там був нормальні врожайки, грошей трошки було, і в 22-му році, в січні, ми придбали даного апарата. Тут у нас хтось спить, ну, це я мишам, коротше, позакривав, щоб їм нічого не заважало в кабінки. І придбали цього апарата. Звісно, плани були дуже великі, на хімку відправити і кабіну, і все. Ну, плани помінялися повномасштабним вторгненням російського агресора в Україну. Тому ці плани зараз на паузі, так би мовити. Що взагалі по автомобілю? Значить, по заводських дозволах, по заводських характеристиках у нього повна маса 19 тонн. Тобто у нього тара зараз з водієм майже 100 кг, десь 100 літрів палива, 120. І тара його становить до 8-8 тонн, там 8 тонн 50 кілограмів. Тобто по заводу він має право вести 11 тонн. А по нашому законодавству, вельми шановного нашого державного управління, так би мовити, дані автомобілі, ну взагалі дві осі, виходить, обмежуються повною масою по 18 тонн, не 19, якщо у вас навіть вказано в техпаспорті. Знаю, що деякі Volvo, там FH, там, які там 10, 12, які там моделі є, навіть у них вказано по 20 500 там загальна маса. І скажу так, вони продаються до сих пір. Скажу так, хто надумає собі таке щось купувати, звертайте увагу, вас дурять, тому що даний автомобіль, ну, дані характеристики не канають в Україні. У нас от дві осі у тебе, будь ласка, 18 тонн. Якщо йде модель з лінивцем, ну є ж от і ці преміуми є, і ці магнуми є з лінивчиком отут стоїть, тоді вже там зовсім інший тонаж. Не скажу який. Ну, приблизно щось там за двадцятку, там, чи 23 тонни, отак, от щось таке там загальна маса. Ну там, правда, трошки буде більша і тара, ну тим не менш. Даний автомобіль у нас самоскид, вивантаження тільки назад. Є тен, ну ми його зняли, щоб він не жарився, бо ми так, що з поля, що з цього, ну, нащо їм треба, там пересихає, стоїть в складові собі, чекає своєї участі.
Задня брама у нас суцільна, так би мовити, отака велика. Можна як клапан ось зверху, можна набік, пальці переставляєш, інші, правда, пальці переставляєш, і буде відкриватися як от великі двері такі. Ну, це для завантаження добрива, як возили, зручно було і все таке інше. Нами було зроблено отакий от лючочок, це для завантаження, там, бігбега, ну, коротше, для плавного розвантаження, неважливо куди, куди хочете. Також було приспособлено ось такий відбійничок, тому що техогляд <laughs> перший рік, другий рік проходили без нього, на третій рік їм там постанову придумалося придумати, що повинні тут бути відбійнички. От тому отаку хиромантію ми сюди прикрутили. Головне, щоб він був, як нам сказали. Тут, правда, немає фаркопа, немає ні виводів, нічого. Але, ну, в нас влаштовує, купували ми машину вже готову з рук. Господар, ну, нічого не можу сказати поганого про власника попереднього, тому що нічого не збрехав. От реально нічого не збрехав. І коли дзвонили, там щось, якісь питання були, там де те знаходиться, або те знаходиться, бо машинка все ж таки нова. Чоловік на зв'язку був, дай Боже йому здоров'я, сподіваюся, з ними зараз все нормально, бо ми давно не зв'язувалися один з одним, якось не до того. Тому сподіваюся, що з ними все добре. Дві осі, 295 на 60 на 200, на 22,5 задок, передок 315 бомби там на 70, получається, стоять. І розмір такий самий. І отака у нас розпальцовка, розколісовка, так би мовити. Ясна справа, що сухий фільтр, 420 коней повинно бути. По витраті палива. Ще один факт, за який він запхне КАМАЗи за поясок. А саме, ну, згоден, без причіпа, оце отак от, з 10, там 10-12 тонн, ну ми стараємося приблизно там 10 возить, поля недалеко, то таке ті 2 тонни, зайве навантаження на вантажівку не робимо прям. При такому навантаженні у нас виходить до 20 літрів на коло. Тобто, коли він пустий, комп'ютер взагалі показує щось там 10, ну дивлячись, як газуєш, коротше, як там гора не гора, показує взагалі 10 літрів. А як уже навантажиш, і 25 показує, якщо на гору там десь ідеш, а потім як їдеш взагалі по трасі, десь п'ятнашку показує, як оце круїз, як вхерачиш, Топчеш 80 кілометрів, до речі, ще один фактор запхання камазіка за пояс. Чому я так розпинаюся? Тому що я як зайшов на авторія, я очманів. Реально, камази в таку саму ціну, як оці вантажівки. Ви що, прикалуєтесь? Я розумію, що кожен ціне, так би мовити, своє болото. Але, ну слухайте, двадцятку зелені за КамАЗ. Ну, ми цей брали за п'ятнашку, зараз, скоріш за все, там трошки десь щось і подорожчало, але тим не менш, як двадцятку чи п'ятнашку навіть за той грьобаний КамАЗ віддавати, то лучше п'ятнашку за оцього дракона віддати. Хай там будете розказувати про біг, там більше ляма тут. Плюс він там скручений. Плюс він може скручений, там чи ще щось. Да, ну це таке. Можете заставити свої оці бачення, так би мовити, для коментарів. Там їм і місце. Ну ось, отакого зразку. Відео знімаю, Бодя. Відео. Старого зразку тут ще панелька, як бачите, ну ця преміум. Я в них дуже прям не розбираюся. Ось так тут все діло. І ще один фактор, який працює на преміум, на те, що він запхне камазіка за пояс, це оця спальне місце. Повноцінне спальне місце. Коли я був на елеваторі возив, тут недалеко від нас, але була черга. То я спокійненько, навіть коли холодно було, автономочку врубив і там 2 чи 3 години лежу собі, кінушку якусь дивлюсь з телефона чи не з телефона, неважливо. Автономочка дує. Це ти що, сказка. Куди там тим камазам і все. Ну, ні в коєму разі якби не кажу, що там власники камазів якісь там лохи або ще таке інше. Це більше, як то кажуть, камінь у город виробникам. Тому що як штампували ті камази з 70-х років з тою кабіною грьобаною, так і штампують до сих пір. Ну слухайте, ну це ж не можна так. Ну ось людська техніка. Ця машина 2003 року, по-моєму, ж, якщо я не помиляюся, уже які умови були на той час, в той час, коли ми отут, <laughs> ну, я ще взагалі малий же ж був, скажімо так, ну, скажімо, чоловіки, да, на той час отримували ті самі КАМАЗи чи купували. І вони ж кабіна що 70-го року, що 2000 року, одне і те саме. Ну це не знущання над людьми. Ті самі комбайни і все інше. Ну, органайзери є, ці полички, там, бардачки, оце все справа, це, звісно, все на місці. І ну, він у нас це виходить з 22-го ж року, вже 24-й, пробіг у нас тікай. Пробіг у нас хай там і невеликий відносно.
Відносно невеликий, але тим не менш. Він свою роботу робить, гідравліка працює добре. Кузов 16 кубів. Получається, коли сімка натурою десь 400, то можна з кабанчиком впхнути 7 тонн. Пшениці десятка влазить десь отак поотсюда, десь може трошки нижче навіть, ну дивлячись знову ж таки, яка пшениця. А десятка ячменя повний. Кукурудза теж десь на рівні з пшеничкою. Ну, отакі дані, так би мовити. Що саме важливе ще, дивіться, це плюс. Це ідеальний оцей розмір кузова тут 3,80 всередині розміри. На 1,75 м, щось таке, і на 2 там 30 чимось. До чого веду? Розвісовка оця, коли я вантажу 10 тонн, у мене ідеально тиск на задню і на передню вісь. Тобто мені не треба там кидати трошки під перед, кидати трошки під зад, щоб нам пройти оці наші характеристики по законодавству на вісь, тиск на вісь при навантаженні. Ідеально він отак розподіляється, і я їду будь-які ваги, будь-які що, ніхто мене, як то кажуть, за крашенки не візьме. Ні в якому разі. Ну, якщо там тахограф проблеми, можливо, і то. Слава Богу, все нормально в цьому плані теж. По висоті, як бачите, плюс ще який, чого ми таку машину ж брали на Славутичі, у нас шнек же ж не подовжений, нічого. І от Славутичем сюди нормально можна під'їжджати і висипати вантаж. Тим паче, якщо ще опустю задні подушки. Тут, до речі, пневма, виходить, у нас ззаду, тільки спереду ресори. Взагалі проблем ніяких немає. Оця голова його, як ото у дельфіна, так би мовити. Ну, це ж 3,60, по-моєму, то 3,60 отам. А у нас тут десь 3, там, 3, 3,10, отак от в таких межах. Оце по верхню межу кузова. Ну, можна показати ще кузов, можливо, зсередини. Буде цікаво. Так, хоч би лапку собі не вивернуть. Опа. Ну, отаке. Циліндр спереду стоїть. По-моєму, камазовський. Ну, наліпка була, по-моєму, КамАЗ. Ось такий. Може, хтось навіть машинку впізнає. Бачили, можливо, ще на старому місці розташування. В Білій церкві, ну, під Білою церквою купували ми її, можливо, хтось щось бачив. Тут ось ми вушка приварили, це вже модернізація для ременю, для того, щоб тут бочки ставити. Тут, по-моєму, 4 чи скільки бочок 200 ставиться для солярки.
Щоб возити. На заправку поїхав, залив повний бак 500 літрів, плюс сюди в бочки, та сказка. І їздили на ньому як на легковушки, коротше кажучи, коли було потрібно, скажімо так. Ось о, запальці. Тут навіть під тавотниці є отвори, ну, ясна справа, ми так його не мажемо. То якщо витягнув, сальдольчиком помазав чи масліця сюди капнув нагору, та і все, і там так само. Різні модифікації є. Маю на увазі кузовів, там, функціональність і все таке інше, але даний автомобіль в даній комплектації з хорошою ціною і станом продавався саме з таким варіантом кузова. І, по-моєму, навіть в Білій Церкві також робили цей кузов, бо на тенту там наліпка, якась фірма там, тож Біла Церква, там, ну, коротше, яка виробляє це все діло. Тут у нас місце ще під запаску є. Ну, запаска є, кронштейна немає. Ну, то таке, ми далеко не їздимо, то і грець з ним, підкачка лежить. А якщо колесо стрельне, то техдопомога, ну, не дай Боже, звісно, <laughs> що воно стрельне, техдопомога приїде. А так нормально. Що там розказують любителі камазиків, я в TikTok там знімав відос, розказують мені, що воно там в піску зариється, там після дощу зариється. Слухайте, ну, якщо у вас на КАМАЗах 10 коліс, ну, вони ж так само зариваються, як і це. І не треба то розповідати. По полях там, ну, давайте не будемо. По полях машиною взагалі апріорі їздити не можна. Ні КАМАЗами, в принципі, ні газонами, ні всім. Повинен бути або перевантажувач, або висипатися на краю поля. Так що це вже така лірика. Мені досить того, що він комфортніший, він швидший, він економічніший, він молодіший, ніж ті КАМАЗи. Ну, віддавати зараз 15 тисяч за 80-ті роки КАМАЗа, того гребаного колхозника вашого, то та хай він стоїть, так би мовити, там, де він стоїть. А так дуже рекомендую оці мани, дафи, оці тягачі, все це супер класна річ, взагалі класний варіант. Хто додумався, йому треба Нобеля дати. Це <laughs> такий ринок величезний і цікавий, тому що клієнтів багато і тих, хто хотів би за нормальні гроші, не за всі гроші світу, так би мовити собі, автомобіль покраще газончика того самого, то це варіант той, який потрібен нам. Ну не брати ж зіла по 15 тисяч, як в інтернетах теж там на авторіях везде. Люди, да, вклали гроші, вклали руки, там така класні, виглядають бомбово. Але ж, ну, слухайте, це треба бути дебілом, щоб купити собі зіла за 15 тисяч доларів. У мене друге питання, звідки у вас тоді такі гроші, якщо ви ними так Розпоряджаєтесь і дивитеся при наявності 15 тисяч доларів бюджету у вас. Дивитеся в сторону зілів. Машин, які вже повинні як років 20 переплавитися на отакі от автомобілі.